До мережі фастфуду Андрій прийшов за кавою. Каже, має повний курс щеплення.
З того часу, коли в Україні почала діяти ця ситуація на законодавчому рівні, то у всіх місцях, де потрібно там поїсти або знаходитись якийсь ну, час, то ну, всі спрашують.
Без сертифікату тут можна зробити замовлення в експрес-вікні або оформити доставку. Кількість відвідувачів через нові обмеження не зменшилася, каже менеджерка закладу Світлана Федорова. Говорить, за цей тиждень довелося двічі викликати поліцію. Відвідувачі не хотіли показувати документи.
Так, поліцейські приїжджали, допомагали вирішувати питання. Це діло добровольне. Звичайно, ми не можемо прям перевіряти особисто документи якісь наших клієнтів, але якщо вони хочуть, бажають, вони можуть пред'явити це в Дії і тоді заходять до залу.
А так перевіряють документи у торговельному центрі, що поряд із Благовіщенським ринком.
У мене не завантажується. Що мені робити? Я не зайду?
Олена прийшла до торговельного центру вибрати штори. Каже, це вперше, коли її не впустили.
Просто ніде ж не перевіряли, а тут просто смартфон не завантажив, а папірці вдома.
Анна Гуменюк та Михайло Павлов розповідають, нещодавно перехворіли на ковід, тому мають довідки про одужання. Вони дійсні півроку. Сьогодні вже відвідали кав'ярню.
Сьогодні вже були в кав'ярні і за цими довідками вас пустили.
Так. Питають в кожному закладі.
Сертифікати про вакцинацію показують студентки Олександра та Олена. Кажуть, за останні 3 дні документи у них спитали тричі.
Да.
Так, питали. В Аромакаві питали,
І в Макдональдсі?
Гудтаймі питали, якщо залишаюся у закладі.
А як їх саме перевіряють?
Ось.
Просто наявність сертифікату?
Ну, на нього дивляться, я не знаю, на що саме вони дивляться.
А QR-код доводилося давати, щоб сканували?
Ні, ні, QR-код не дивилися.
Карантинні обмеження на Харківщині посилили минулого понеділка. Відвідувати заклади громадського харчування, театри, кінотеатри, спортивні комплекси люди мають за наявності ковід-сертифіката, негативного ПЛР-тесту або довідки про одужання. Чи дотримуються таких перевірок, окремо Держпродспоживслужба не перевіряє. Порушення фіксують у цілому щодо дотримання карантинних вимог, а саме маскового режиму, соціальної дистанції та наявності дезінфікуючих засобів, розповідає фахівчиня управління Олена Гаєва.
Нами за цей тиждень оштрафовано 80 відповідальних та посадових осіб та складено 103 протоколи про порушення санітарних норм.
Чи вимагають заклади ковід-сертифікати у відвідувачів, не перевіряє поліція. Про це сьогодні сказала речниця облуправління Олена Баранник. Каже, проводять загальні перевірки дотримання епідвимог. Ірина Гнатюк, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.